Вітаю! На сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван Чикаго від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри сорок чотири сантиметри і у глибину диван займає один метр сорок сім сантиметрів. До комплекту цього дивану входить дві маленькі подушки та три великі. Цей диван виконано в тканині Саванна Нова від постачальника Ексимтекстиль. І на диван можливо обрати будь-який інший колір з палетки. На подушках дивану знімні чохли для зручності у догляді. Задню спинку дивану продовжує прямокутна подушка на кутовій частині дивану, так як кутова частина не розкладається. В цьому дивані широкий та функціональний підлокітник. В ньому є велика та містка ніша для зберігання дрібничок і декоративні елементи, виконані з матеріалу ем де еф, колір венги темний. В кутовій частині дивану є короб для зберігання білизни. Принцип розкладання дивану єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. Другий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню спинку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Отримаємо спальне місце один метр сорок сім сантиметрів на два метри. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!